Ми приймали в участь в всеукраїнському зборі козаків, і на цьому всеукраїнському зборі ми прийняли присягу і посвяту в козацтво. Тобто це нас троє чоловік з Західної України, які прийняли це, цю присягу. Це я, Василь Кузьмин і Ігор Костюк. Ну, Василь Кузьмин, він те як кіборг, після Донецького аеропорта, то він став, скажімо так, отаманом Івано-Франківської області. Ну, я вже з Ігорем, ми сотники біля нього, які вже будемо зараз набирати свої сотні, формувати їх докупи і розвивати вже більше козацтво тут на Івано-Франківщині. Всеукраїнське реєстрове козацтво, воно так само піклується про хлопців, які зараз там в АТО воюють. Так само є з цього ж самого козацтва є хлопці-козаки, які так само воюють там. Це є їхня допомога, але в першу чергу це є відновлення нашої історії, розвиток козацтва.